Всім привіт! Сьогодні покажу вам красиву біметалеву серію пам'ятних монет Казахстану «Скарби степу». Вона складається з семи монет, випущених у дві тисячі двадцятому році. Кожна з них розповідає про цінності кочового народу. І так, поїхали, більш детально покажу. Монети я купляв окремо і купив такий ще сувенірний набір під них, таку упаковку, куди вони вставляються. І виходить як, як річний набір. Ось сюди вони вставлялися, можна зробити собі як підставку. Схоже, мали старі набори Великобританії, схожу схему. Зараз більш детально розкажу по кожній монеті. І так, ось так вони виглядають. Е, номінал сто тенге. Так, перша це є мужній джигіт. Ось ця мужній джигіт. Символ сили, сміливості та гідності справжнього воїна. Тираж п'ятсот тисяч штук. Загалом кожної монети з цієї, з цієї серії тираж п'ятсот тисяч штук. Тобто, щоб не повторюватися. Друга монета в серії це є швидкий кінь. Ось, ось, ось вона тут. Кінь, друг, транспорт і бойовий товариш кочівника. Так, третя монета вірний собака. Ось тут, знизу вірний собака. Мисливський собака породи тазі, символ вірності. Четверта монета мисливський беркут. Ось вона тут знаходиться. Беркут – уособлення гострого зору, сили й духу. Так. П'ята монета – це є мудра жінка. Уособлення доброти, краси та підтримки родинного вогнища. Ось вона тут знаходиться. Так виглядає. Так, шоста монета – це є знання і мудрість. Ось знання і мудрість, це ось тут монетка знаходиться. Типу книга так розставлена. Відкрита, точніше, на підставці, відповідно, так. Символ інтелекту, освіти й досвіду. І остання монетка, сьома, це є зброя. Ось вона тут знаходиться, зброя. Ось. Символ захисту, сили та полювання. Так, набір монет випускався як і окремо, так і в наборах по сім штук у буклетах чи блістерах. Це вже, напевно, в Казахстані випускалося. Те, що можна було в нас придбати, це їх окремо. І просто ось таку сувенірну упаковку я їх туди помістив, і так вони прикольно виглядають. Так, що можна підсумувати? Ось така унікальна серія «Скарби степу». Символічна, стильна і доступна для колекціонерів. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть, яку монету, монетну серію розглянути наступною. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.